Сьогодні розповімо, що таке гібридний тепловий насос, в чому його переваги та для кого він призначений. Ласкаво запрошуємо. Як випливає з назви, гібридний означає з'єднання. У випадку теплових насосів це комбінація традиційного повітряно-водяного теплового насоса, який використовує відновлюване джерело енергії, та вбудованого конденсатного котла, що працює на газовому паливі. Перевага гібридного насоса перед традиційними тепловими насосами полягає в тому, що коли температурні показники сильно знижуються і споживання електроенергії відповідно збільшується, нам на допомогу приходить газова енергетика. У випадку з тепловими насосами Big Green ми маємо справу з повною автоматизацією роботи. І, розмовно кажучи, коли електроенергія дорога, коли вартість нашого опалення збільшується, насос, маючи вбудовані лічильники, автоматично перемикається на газову підтримку. Тож для кого призначений гібридний тепловий насос? Гібридний тепловий насос стане природним вибором для тих, хто хоче модернізувати свою систему опалення і, наприклад, замінити старий газовий котел. Хороша новина полягає в тому, що модернізація передбачає лише демонтаж старого котла, оскільки теплові насоси Big Green призначені для роботи з радіаторами старого і нового типу, з підігрівом підлоги або змішаною системою опалення. Тому якщо ми хочемо міцно стояти на ногах, електрика та газ здаються гарною ідеєю.